Добрий день, дорогі мої! І так, у нас сьогодні обід, і на обід ми, як завжди, варимо зупу. Яку зупу, я ще не знаю. Але на друге у нас буде курчатко табака. Грузинська страва. Ну, ми його будемо робити не по-грузинськи, але будемо робити так, як ми будемо робити. Ми нашу курочку помили, просушили, посолили і, по, по, і помалювали, і помалювали, і посипали е, пеперончино. Перцем дольче, паприкою дольче, отак правильно буде говорити. І зараз солодкою. І зараз ми, тут мені чоловік <laughs> підказує слова. Е, і, і зараз ми ще по, поперчимо. Ми, ми, ми от, от, от таку дольче зробили, солодку паприку помастили його. І зараз ще дамо таку чорний перець трошки. Ой, як завжди, кришка не знялася. Як все, я забуваю про кришку. Окей. Так, перевернемо його на другий бік і на другому боці також зробимо ту саму процедуру. Дамо дольче солодку паприку. Окей. Помастимо так гарно все. Можна взяти рукавицю, не буду брати рукавицю. Отак. Окей. О, і помию руки і дам перцю. Окей. Так, дам перцю. Даю перцю. Помила руки, даю перцю. Окей, трошки перцю. І ще знаєте, що я дам? У мене є така приправа для м'яса. От я її тут для м'яса, і для курки, і для всіх. Я її ще отак зверху трошечки отак по, по перчую. І так само другу. Окей. І тепер кладу на сковороду. Дам на сковороду, не буду давати ніякого нічого. Просто нагрію сковородку і на сковородку поставлю нашу, нашу оцю курочку.
Так. В нашу, наша, наша сковорода вже нагрілася, і ми кладемо отак нашу курку. Поставимо. Накриваємо її. Накриваємо її тарілкою. Але хто, я її пізніше хочу ще посипати соєвим соусом, полити. А хто не має соєвого соусу, то може зараз собі взяти і лимоном потиснути. Окей. Поставили. І на неї кладемо гніт з баняком. От я з чайником поставлю гніт. І ми кладемо гніт з чайником. Зробимо трошки менший вогонь і будемо пильнувати, щоб вона нам пустила свій сік і не пригоріла. Так, тут поставили на макарони ми баняк, воду. І зараз будемо робити зупу. Рішили, що будемо робити овочеву, такі мінестрони, овочеву. Так, ми накришили цибуль, е, картоплі, приготували капусту і зараз це все кидаємо. Окей. Кидаємо сюди картоплю. Кинули. І хай вона вариться. Так, кидаємо в наш баняк капусту. Так, кинули. І дивимося до нашого курчат. До нашої зупи ми додаємо ще цвітну капусту і солодкий червоний болгарський перець. Отак. О. Нарізаний кубиками, а цвітна капуста розібрана на суцвіття. Таке. На дрібнесеньке. Нашу курочку ми вже перевернули два рази. На остат... на останній раз, я, я так думаю, влили трошечки олійки і даємо соєвого соусу. Скажіть, такого. Треба зняти оцю кришку. І, напевно, треба зняти ось це. Окей. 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 І перевертаємо його на другий бік.
І даємо ще соєвого соусу. Окей, basta. І знову кладемо гніт і робимо менший вогонь. Все. У нас сьогодні на обід було е, зупа овочева і рис з куркою табака. Така грузинська страва. Зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба, світлого дня, добрих справ і всього найкращого. Головне здоров'я і миру. Заходьте на мій канал, коментуйте, лайкайте. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. А зараз я вам кажу до зустрічі, а нам смачного.